Спростовувати міфи. А перше, коли ми говоримо російські реактори, а вони вже не російські, а вони болгарські. Тому що вони їх купили, це перше. А по-друге, в нас, якщо говорити так, що це російські реактори, тоді всі наші реактори атомних станцій в Україні – це російські реактори.
Так і є.
Так давайте їх зупинимо і давайте не будемо видобувати взагалі атомну генерацію.
А нащо їх зупиняти? Давай, ми ж купляємо їх нові. Чого їх зупиняти, коли вони вже є? А це ми купляємо.
А пане Олексію, точно так, як ми з вами говорили, ви просили мене дати закінчити, тому, будь ласка.
Давайте по черзі, будь ласка.
А по-друге, коли ми говоримо про те, що десь через 5 років може щось буде, для того, щоб планувати своє майбутнє, необхідно вкладати сьогодні в енергетику. В нас немає профіциту, у нас дефіцит електричної енергії, і в нас не працює економіка. Якщо ми не будемо мати електричну енергію, ми не будемо конкурентоспроможні.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.